Гаррі ухилянт та ТЦК. Не вздумай тікати від армії, як це роблять всі твої прокляті дружки.
Ні, я хочу бути блогером.
Ах ти ж падлюка така.
Не підходь до мене.
Тобі не можна чехлувати, тебе загрібуть.
Та? І куди саме?
В кращому випадку для тебе будеш в армії картоплю чистити.
Мені байдуже, аби TikTok працював.
Вітаємо в нашому експресі для ухилянтів. Це експрес для всіх, хто попав в біду та хоче косити від армії. Мене звати Петро, і сьогодні я буду вас обслуговувати. Ти чого тупиш?
Та я спотикнувся?
Хоч щоб забрали ТЦК?
Ой, да не дай Бог.
Тоді погнали. Не можна втрачати ні хвилини, чувак. ТЦКшники?
Вже параноя.
Давай залазь бігом. Ні-ні-ні, я візьму речі, все ок, давай бігом. І як давно ти косиш?
Та з початку війни десь.
А чого не хочеш ти служити?
Я інвалід, друга група, і в мене і білий квиток.
Чув, Талянчик, він думає, що це його реально врятує. <laughs> Прийняти чоловіка таким, яким він є, може тільки ТЦК.
Це ще хто такий? В газеті.
Хто це? О, це головний з ТЦКшників. Що, не чув про нього? Самий потужний з них. Він полює за ухилянтами день і ніч.
Але мені всього 18.
В цьому вся й справа. Йому срати, головне побільше. Кажуть, що в нього дуже багато прихильників. Вони приїжджають з різних міст. Прямо в столицю.
Ясно. Краще я б обновив дані.
Притон для ухилянтів.
О, ухилянт. Хе-хе, за мною.
Гарік, Гарік, нарешті ти ось приїхав, і ми тебе відвеземо в притулок для ухилянтів. Щось похаваєш?
Ні, дякую.
О. Ну, тоді поїдемо.
Я щось не доганяю.
Що саме?
А як же закони, які забороняють покидати місце проживання?
Ой, на них всі клали, Гарік. Ми тебе відвеземо в безпечне місце, все буде окей.
Я прошу кожного з вас ні в якому разі не намагайтесь покинути притулок. ТЦК не вміють пробачати. Їм не важливо, є у вас довідки чи ви інвалід. Зрозумійте одне, їм пофіг, пофіг. Бачите ТЦК, тікайте на. Але в притулку для ухилянтів ви в безпеці.